Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди є частинкою природи. Так, дітки, це дерева. Розгляньте, що є у дерева. Міцний стовбур, довгі гілки та короткі гілочки. В землі сховане коріння, ним дерево п'є водичку та набирається сил і росте. Взимку дерева сплять, відпочивають, а навесні прокидаються від сну і з'являються перші молоді зелені листочки. А давайте зробимо сьогодні весняне дерево. От гуляючи в садку, я назбирала гілочок. З них ми і зробимо наше деревце. Знаходимо серед гілочок найгрубшу та найбільшу гілочку. Це і буде наш стовбур дерева. Далі робимо довгі гілки. Щільно прикладаємо до стовбура. А на довгих гілках розміщуємо коротші гілочки. І ось наше дерево готове. Дерева навесні прокидаються, сонечком вітаються та зелені шати нумо приміряти. Прикладаємо до гілочок зелені листочки. Ось яке красиве весняне дерево у нас вийшло. До нових зустрічей!